Друзі, ви часто питаєте про навушники там всякі для захисту слуху, але я, як завжди, кажу, не зовсім всім потрібно мати саме навушники там і так далі. Багато кому потрібно і досить вистачить ось таких бірушів для ваших завдань. На тому ж самому Б З В П, наприклад. Якщо у вас пострілухи якісь декілька разів на рік відбуваються, вам достатньо просто мати ось такі беруші, не викидати гроші на вітер, витратити до двохсот гривень, і вони закриють ваші тимчасові потреби. Так само і не кожному, наприклад, хто Б П Л А керує, потрібні ці навушники якісь дорогі, там три емовські, неважно, Волкерс, що завгодно. Іноді дуже часто нам вистачає для наших задач всього лиш мати якісні беруші. Тому дякую за увагу. Витрачайте кошти грамотно і правильно.